Скоро я вже вийду на службу. Ну, бачите, вже, вже то я ходив на костилях, там зараз з паличкою. Вже можу трошки без палички ходити, але ще так, ну, тяжковато трошки. У нас все почалось трішки раніше, не двадцять четвертого. У нас все почалося, по-моєму, двадцять третього, коли ворожі кораблі зайшли в Азовське море. Перетнули нашу лінію, наш кордон по морю. І тоді вже була тривога, тоді ми вже сиділи, так би мовити, в окопах. До мене війна дійшла десь другого березня, коли з Мангуша йшла колона ворожа. Я відповідав за техніку, але так сталося, що, ну, прийшлося брати зброю, якби, і воювати піхотинцем. Ну, тобто це, це було нормально для Маріуполя, тому що з нами разом в окопах сиділи полковники, підполковники. І разом отак от просто, як звичайний піхотинець, теж стріляв, відстрілювався. Тобто били ворога як могли. Я застав три різні війни. Там окопна війна, там перед Маріуполем, вуличні бої і от сам Азовсталь, це як в тірі. Я отримав своє перше поранення в вуличних боях, по нам почав працювати Пе Ка Ем. Е, мене і мого побратима, з яким я пройшов всю війну, це навіть більше, ніж там рідний брат, це просто надлюдина. Він допомагав людям, витягував поранених, ще вбивав ворога. Е, він саме перший другого березня, щоб ви зрозуміли, взяв муху, виліз з окопу і почав стріляти в танк. Без страху. Ми позивні отримали в бою, тобто ми їх заслужили, якби. Це був шах і мат. Сергій, мій побратим, був шах, я був мат. До наступного дня треба було ще дожити. Нас почали оточувати, наш будинок, ми почали відходити, відстрілюватись, відбиватися. На наступну ніч мене відвезли на Ка Ес Пе, де я пробув три дні і повернувся на позиції. Ну, я не міг, знаєте, я міг не повертатися, якщо чесно. Тобто з моїм пораненням я вже тоді шкутильгав. Друге поранення я вже отримав на самому комбінаті. Приліт міни сто двадцятої. І, ну, тоді е, я отримав поранення, мені перебило ногу, там відірвало палець на руці, там дуже обличчя побило, шаху дуже е, пошкодило живіт, пах, і він загинув, ну, трошки пізніше. другого мая мене поранило, і шістнадцятого мая вже нас вивели до почесного полону.
Я в полоні пробув півтора місяці, я був в місті Донецьк. В полоні я там думав завжди там про дружину, доньку, мати, там, сестру, як вони, що, що там з Кривбасом, що з Києвом. Тобто вони ж ще ж ходять, підливають тобі, типу, а, ми Київ взяли, там, а, ми там, а ти ж лежиш, ти ж не розумієш, ну, ти не, не знаєш, котра година, ти не знаєш, яка дата, що, що там в світі, що, що вообще, ну, происходит. Тим паче, ми коли в Маріку були, у нас не було зв'язку, інтернету, там. Суд Д Н Р присудив тобі розстріл. Кажу, ну окей. Мріяв обійняти доньку. Ну, я просто настільки її люблю, що я просив Бога, щоб він хоч раз дозволив мені її побачити та обійняти. Тобто, раз дозволь мені, я обійму, попрощаюся, а потім там робіть, що хочете вже. Потім що, погрузили в скорі, я ще думаю, блін, скоро, для чого? Або тебе кудись перевозять, переводять, тобто, або тебе везуть, везуть на обмін. Але шанси на обмін, ну, тобто я розумів, що це ж Маріуполь, це Азовсталь, там така бойня, вони нас тупо ненавидять. І який обмін? Типу, ну, десь там в душі хотілося, звісно. І ми під'їхали, зупинка, охорона та, що нас везла, там, хлопчики в масках, е- повиходили кудись. І бах, відкриваються двері швидкої, я бачу український прапор, я бачу наших хлопців, там, З С У. Е- все було дуже швидко, і я не то, що я, я, напевно, тиждень після цього я не міг повірити в це, що, ну, все, типа, хеппі-енд. Це такий обмін був, типу, ну, перший. І ніхто не розумів, і я пам'ятаю, мене підвозять до лікарні в Запоріжжі, і там стоїть куча лікарів, і вони всі на мене дивляться, як будто, я не знаю, мене то з креста зняли. Я просто так на них дивлюсь, такий, ну, слава Україні! І вони мені хором, там, героям слава, починають плакати. І це так, ну, зразу волонтери, зразу якісь шмотки тобі дають. Ну, мене в, там, в брюках цих совєтських е, обміняли, я їх зразу викинув там в трусах. Е, зразу там якісь шорти мені, там, волонтери там заходять, там виноград там приносять, хто з дачі, хто звідки там. Ну, тобто, от, от тоді я зрозумів, що країна об'єдналася, от тоді я зрозумів, що ми потрібні. А коли ти, ну, я лежав в полоні, я думав, що про нас всі забудуть. Місяців дев'ять після обміну я лікувався. Я був, ну, тяжкий, я був лежачий. Вот это все, вот это ж спицы отак, а отут сам металл. Ну, это тоже металл. Ну, ну, я не знаю, ну, где-то отсюда посюда это все, ну, залізне, типа. Да, я її відчуваю, там пальцями шевелю, все добре. Трошки, правда, там укоротили ногу, ну, там Взуттям це компенсується, але е, теж, типу, як мені в Німеччині пояснили, що це не дуже добре і повинні мені вкоротити цю ногу. Коли мене сразу обміняли з полону, щоб ви зрозуміли, до мене сразу прилетіла жінка і дитина в Запоріжжя. І я настільки погано виглядав, що мене дитина не взнала. Для мене це був такий дуже удар, знаєте, коли я її хочу обійняти, а вона, як дитина, вона перелякалась, і вона так відходить від тебе, і у мене сльози течуть. Я думаю, блін, я стільки йшов до цього, я витримав все. Ну, Ну, я, я на той момент не розумів, це зараз я розумію, що вона просто перелякалася, бо ну, це я зараз такий там е, гарний, від'ївся, загорілий, а то я був таке побите, <laughs> таке, як я не знаю, там обличчя побите, там весь в крові. Я контрактник, я чоловік, я, я давав присягу, я не розумію зараз от этих, оцих трендів нових, там, типу ухилян, там, не ухилян, е, там, що мені дала ця країна, що не дала, слухайте, ну, у нас є ворог. Треба долучатися хлопцям до війська.